В мене двоє дітей, які зараз закінчують восьмий і третій клас. Я довго вагалася, в яку школу віддавати дитину. Радилася зі знайомими, друзями. Колись мені порекомендувала звернути увагу на Афіни моя приятелька, яка сьогодні мамою є випускниці. І мені при знайомстві з директорами, з вчителями дуже сподобалась, яка тут атмосфера. Не було багато напруження, якось досить вільно почувалася і я, і потім уже мій старший син в першому класі, і це дало змогу переконатися в тому, що ми на вірному шляху. Мені подобається найбільше це індивідуальний підхід і можливість розвивати в дитині її слабкі сторони, підтримувати сильні. Є можливість бути гнучкими і підлаштовуватись під здібності дитини. І дуже подобається ще підтримка вчителів, навіть якщо дітям щось не вдається, вони точно не відчувають себе поза бортом, якщо можна так сказати. Ну, власне кажучи, у них немає досвіду в навчання в іншій школі, але часом, коли я порівнюю відгуки батьків, які мають дітей в загальноосвітніх школах, я дуже радію, що мої діти почуваються в школі більш вільно, мають більш безпосередні і якісь приємні стосунки з вчителями. У них немає якихось таких жорстких дуже рамок між собою, вони завжди знаходять підтримку у вчителів. І це, на мій погляд, дуже гарно впливає на їх самооцінку. Я би порадила, мабуть, прислухатись до себе, що важливо, як важливо батькам розвивати своїх дітей, що саме важливо, чи знання всі, які можна знайти в Гуглі, чи якісь м'які навички, які дитина може розвивати щодня в компанії своїх однолітків і старших співробітників Афін.